I love autumn. I just love it.
I wanna hold the hand.
Спочатку яблука нарізаємо на шматочки. Збиваємо яйця з цукром, додаємо борошно та розпушувач. Добре все перемішуємо та додаємо наші яблука. І також змішуємо. Випікаю я у мультиварці на програмі «Випічка» шістдесят хвилин. Але цей рецепт так само чудово виходить і у духовці. Пиріг виходить ніжний, соковитий і дуже домашній. Спробуйте, вам точно це сподобається.
Сьогодні нарешті буде той концерт, який я чекала протягом півроку. І, звісно, я беру вас з собою, тому залишайтеся, далі буде цікаво.
Ваші очі, ваші оплески, ваша любов – це те, заради чого хочеться знову і знову виходити на сцену. Сьогодні не просто концерт, це мій творчий шлях, який розпочався з чудового пісенного краю, з моєї рідної Буковини. Тож я хочу розділити з вами цей пісенний вечір і подарувати вам частинку своєї любові, частинку душі, частинку тепла. Цей вечір для вас!
Moon, a hole of light through the big top tent up high, here before and after me, shining down on me.
Moon, tell me if I could send up my heart to you. So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love, mine, all mine, all mine.
Ну і дякую вам за перегляд. Як завжди, з вами була ваша Дар'я Графік Арт. Підписуйтесь, ставте свої вподобання і до зустрічі. Дякую!